Порада вам на зараз від вищих сил. Ой, ну дивіться тут, яка, яка порада. По-перше, виходьте з ілюзій і не обманюйте самі себе. Тому що тут е, карти говорять про те, що ви мало того, що ви сумніваєтесь, да, так ви ще і самі себе обманюєте. Ви знаходитесь ще раз в стані самообману. Я не знаю, яка у вас ситуація, прикладайте кожен на себе, але е, зверніть увагу на те, що ви і в ілюзіях, і ще й мало того, самі себе обманюєте, а це ні до чого вас не веде. Да, от дивіться, е, е, знову ось карта обману, ось карта обману, ось карта ілюзій. Е, е, терміново треба, не знаю, зупинятися, тому що чим далі, тим буде гірше. Подивіться, які карти. Це прям проблематичні карти. Перестаньте себе з'їдати, перестаньте себе обманювати, так би мовити, перестаньте самі в себе вливати яд. Да. Е, Включайте свою енергію і робіть щось, робіть щось. Змінюйте свій сценарій життя, змінюйте свої пріоритети, змінюйте свої погляди, тому що ви тут самі собі дуже сильно ускладнюєте життя. При тому ваше оце життя не має нічого спільного із реаліями.